Ну а найпопулярніша в Італії газета «Ля Репабліка» днями опублікувала статтю «Київ у НАТО після капітуляції». Отже, видання стверджує, що в Альянсі неофіційно обговорюють такий варіант закінчення війни. Україна поступається частиною територій, але вступає до Альянсу. За даними видання, такий сценарій Захід розглядає у разі перемоги Трампа. Території в обмін на безпеку, окуповані російськими терористами регіони в обмін на негайний вступ України в НАТО. Газета стверджує, що ось такий варіант неофіційно обговорюють після останнього саміту Альянсу у Брюсселі. Тему продовжимо. Саме для цього долучається до нашого ефіру просто зараз Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Євгене, диму без вогню не буває. Якщо Ля Репабліка про це пише, наскільки ви вважаєте ймовірними дійсно такі сценарії і наскільки серйозно вони обговорюються сьогодні в Північно-Атлантичному альянсі?
Скажіть, а якщо телеканал Київ дає якусь інформацію, наскільки завжди вона знаходить відображення в порядку денному Італії, наприклад?
Ну, я розумію, звичайно, що ми не настільки заглиблені у події італійських міст, як у життя нашої країни і Києва. Але все одно, якщо Італія пише, а ще й тим паче, якщо це якось пов'язано із Трампом, то я погоджуюся, що зв'язки видаються доволі химерними, тому роз'яснюйте.
Перше, ми живемо в умовах наймасштабнішої війни в світі після Другої світової війни. Не можна на неї не реагувати. Раз. Друге. Будь-які припущення стосовно України, підкріплені тим, що НАТО цього тижня виповнило 75 років, і різні конспірологічні припущення, вони будуть уважно сприйняті, ну, тому що конспірологія, ви як медійниця це знаєте, вона добре продається, правда?
Безумовно.
Третє. Є частина західного істеблішменту, яка, безумовно, вважає необхідним шукати спільну мову з Російською Федерацією. Є. Це засади демократії. Не може бути монолітно всі, ну, наприклад, всі бути за війну з Росією, чи всі бути проти війни з Росією. Так не буває. В демократичному суспільстві так не буває. І не буде. Тому це треба розуміти, це треба собі достатньо чітко і зрозуміло усвідомити. Якщо з'являються подібні публікації, то на них треба реагувати в який спосіб?
Треба говорити, по-перше, що ви нам говорите, їм, що ви 770 днів тому, ну не 770, 780 чи 800 днів тому, нам говорили, ви взагалі розвалите після першого удару Росії. Що такого не було до 24 лютого 22-го? Таке було в 90% прогнозів. Може навіть і більше, ніж 90. І що з того? Ми ж не розвалилися, правда? Ми продовжуємо існувати як суб'єкт міжнародного права. Україна, до речі, при всіх наших наріканнях на обсяги західної допомоги, але отримала надзвичайно, насправді, масштабну допомогу. Ми отримали набагато більше, ніж ми розраховували, але разом з тим набагато менше, ніж нам потрібно. Це теж правда. Тому ми маємо теж створювати власний порядок денний і теж активно говорити про те, що незалежно від того, станемо ми членом НАТО чи ні, чи отримаємо ми запрошення, а будемо відверті, швидше за все, не отримаємо на саміті Альянсу в липні, тому що це буде на той момент, очевидно, тривати російсько-українська війна. І запрошувати Україну в таких умовах з 32 країн обов'язково знайдеться та, яка буде не в захваті від подібного. Але ми маємо просувати власний порядок денний. Наприклад, достатньо проста теза, яку мені раніше чути не доводилося. Після вступу України до НАТО війн в Європі більше не буде. Чому? Тому що Україна є найбільшою на сьогоднішній момент країною в Європі. І її вступ до НАТО в поєднанні з військовим досвідом наших захисників створює, настільки посилює альянс, що будь-яка війна фактично втрачає сенс. От це, якщо хочете, приклад асиметричного реагування на ті виклики, які можуть.
Пане Євгене, а давайте якось спробуємо це все скорелювати з тим, що чує західний глядач і читач. Тому що, ось бачите, також в цьому блоці інформації ми сказали про те, що ось Ілон Маск, давайте не будемо приховувати, доволі впливова людина, і його цитату однозначно почув не один глядач і слухач, каже, що це стане стартом Третьої світової війни і ядерної війни, зокрема. Отже, ось ця ідея, що Україна в альянсі значно його посилить і воєн не буде, на противагу тій думці, що ні, це початок ядерної війни. Яким чином тепер це для світової спільноти відбити, відіграти і відпрацювати так, щоб наш наратив почули гучніше за ідеї Маска?
Для того, щоб наш наратив почули гучніше за ідеї Маска, треба його формувати і просувати різними інформаційними каналами. Ми живемо в світі, де навіть найгучніше інформаційне повідомлення живе скільки? Часом добу. Часом.
Зараз менше тижня. Раніше було, до війни було 2 тижні, потім тиждень, далі 3 дні, якщо не сталося чогось свіжого.
Тому інтерес до цього буде відповідно підігріватися. Але ми маємо чітко на вищому політичному рівні наголосити, що прагнення нав'язати Україні відмову від якихось територій наших, окупованих, те, про що починають говорити на Заході, є боягузтвом західного політичного істеблішменту і свідченням того, що уроки Другої світової війни нічому цих людей не навчили.
Угу.
А це погано, що вони їх нічому не навчили. Тому що ми в даному випадку опиняємось в ситуації, коли нам говорять, ну ви собі там знайдіть можливість там помиритися з Росією, відмовтеся від 20% своєї території, це найбільша окупована територія в Європі після 1945 року. Найбільша за площею. Тобто, якщо західний світ утирає на те, що Путін там проводить вибори Путіна, то виникає питання, а на що він ще не утреться в такому разі, на який вид?
Гаразд. І тоді підсумуємо тим, що це, ймовірно, може бути ще і таке тестування ось цих таких, так би мовних, підкилимних бесід. Цікаво, що журналісти посилаються також і на імовірні ідеї Трампа, адже він нікому їх не озвучував, яким чином він бачить оце припинення війни в один день. Тож для кого це такий тест? Для українців, як ми зреагуємо? Що скаже Дональд Трамп, може, нарешті привідкриє завісу того, як же ж він це бачить. Можливо, це такий певний виклик дійсно Альянсу, щоб вони трошечки привідкрили свої плани щодо липневого саміту, бо поки що доволі туманна перспектива того, як і що буде обговорюватися. Кого вони б спровокували?
Це тест для всіх нас.
Угу.
Але насамперед це тест для України на вміння формувати власне стратегічне бачення своїх перспектив. Починаючи з 24 лютого 2022 року, Україна зусиллями мільйонів її громадян довела, що вона є повноцінним суб'єктом міжнародних відносин. <coughs> Вибачте, що держава для неї, для українська держава для її громадян – це не порожній звук.
Але питання в іншому, що подібні ідеї з'являються на фоні цілком вірогідних припущень стосовно того, що Росія після інавгурації Путіна на посаду Путіна може почати діяти більш агресивно. І тоді ми побачимо, для кого ще в Європі власна держава має таке саме значення, як для України. Це буде цікавий тест, хоча, очевидно, болісно.
Угу. І ще цікавий той момент, бачите, що ось такі повідомлення від італійського видання з'явилися незадовго після того, як з'явилася інформація про буферну зону, яку собі також уявляє Путін. Можливо, це теж вже якісь попередні домовленості, ось тобі буферна зона у вигляді того, що ти вже завоював, а решта все-таки буде у НАТО і перестань через це істерики влаштовувати. Як думаєте, є там попередні домовленості вже якісь на рівні просто хоча б посилання сигналів між самим Путіном та Альянсом?
У нас є в нашій свідомості дуже потужний вплив Другої світової, наслідків її. І ми живемо в парадигмі, що тут наші, тут вороги, і не може бути по-іншому. І ми, відповідно, і це, до речі, стосується великої частини, ну, я не знаю, як всієї Європи, але Балто-Чорноморського регіону точно. І якщо ми припускаємо зраду наших інтересів нашими союзниками, які мають повторювати, що жодного слова про Україну без України, то тоді виникає питання, а як і що буде далі? Ну, насправді, Росія проти нас веде екзистенційну війну. Ви розумієте, що кількість воєнних злочинів, здійснених росіянами, вона просто зашкалює. І розраховувати, що Путіна можна зупинити, віддавши йому шматок української території, це наївно. Це політична недалекоглядність, це політичний інфантилізм чи геополітичний інфантилізм. І з цим треба твердо боротися. А в який спосіб боротися? Не гаслом, навіть не інтерв'ю, діями, предметними діями всередини України, які показують, що ми налаштовані на те, що ми будемо битися до останнього, стільки, скільки буде потрібно. І це єдиний вихід на сьогоднішній момент. І це безальтернативно. І інтенсифікація роботи парламенту, і, очевидно, оптимізація роботи уряду, І більший перехід суспільства на воєнні рейки. Це все на сьогоднішній момент необхідно, якщо ми хочемо доносити якісь наші до наших же партнерів.
Угу. Я зрозуміла в цілому так, що хто там не говорив, чи Ля Репабліка, чи навіть на офіційному рівні вже представники самого Альянсу, те, що наша позиція має бути ключовому в цьому, дійсно, бо хто, якщо не ми, переконає Альянс, будь-яку іншу західну країну, що з Росією нема про що домовитися. Просто тільки ми на практиці це відчули на собі неодноразово, що домовлятися нема про що. А вони ще, бачите, за правилом вбивчих кілометрів, чим далі від них, тим менше вони розуміють, що сподіваються, що це, можливо, якимось чином може вдатися. Почули вас. Дуже дякуємо за таку ємку думку, за те, що знайшли час та долучилися до ефіру. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, про нашу реакцію і рефлексію, яка повинна з'явитися у відповідь на публікацію Ля Репабліки про те, що, можливо, Альянс на якихось умовах торгів нашою територією може запропонувати нам членство. Не бажано, щоб щось таке справджувалося, і все залежить в цьому сенсі від нас.